По інших населених пунктах я просто ще не маю інформації, що і як. Тому будьте активнішими. Прошу, Василь Васильович.
Ну, тут звертається до голови, то але обов'язково ще й до кожного депутата, який закріплений за сільською радою. І відповідно керівники фракцій знають, де їхній депутат закріплений, хай цю інформацію збирають. І інформація бажано, щоб була така, що село спрямоване, ну як, ну село має визначитися, і чи громада, вона повинна визначитися, що вона хоче. Коли вона визначиться в чотири напрямки, ну то не буде відповіддю. Так що бажано доносити цю інформацію, вона має бути, я готовий її приймати, перефільтровувати, тому що але це має тим займатися кожен депутат районної ради, який закріплений за тим.
Прошу, Ігор Михайлович.
Я вибачаюсь, скористаюсь присутністю сільських голів. Я виступав, коли перед приїздом губернатора області, що стосується передачі повноважень сільським, селищним об'єднанням і міським радам, реєстрації, зняття з реєстрації. Будь ласка, до середини, до кінця цього тижня подайте мені інформацію. Тільки 4 сільські ради мені перезвонили, сказали, чи вони готові, чи не готові передати, отримати ці повноваження. Будь ласка, дякую.
Чи ще хтось має щось в різному? Якщо ні, ну то дозвольте п'яту сесію Старосамбірської районної ради оголосити закритою.